Для 32-річного безхатька Сергія ось цей смітник і є основним місцем роботи.
Ну, Мы собираем стекло, пластмасс, резину. Приезжаем раз в две недели, собираем, вечером машиной вывозим просто и все.
Іноді щастить. Буквально нещодавно він знайшов тут смартфон, але щоб побачити таке.
Я ходил здесь, собирал пластмасс такой, он крышки даже не успел позабирать пластмассовые, так в ведра пособирал. И подошел, пакет лежал вот здесь, я с края его первый нашел. Здесь с- с- ну, сюда еще не подошел. Нащупал сначала, что мягкое что-то, потом я уже один край попробовал, палец, второй пятка.
Сергій викликав поліцію. Обійшовши все довкола із собаками, ті виявили дев'ять пакунків, у кожному по нозі до коліна. Після обшуку оперативників наступного дня на цьому ж таки смітнику Сергій знаходить знову ноги, вже нові.
Мы здесь везде ходили, а вот здесь на этом пригорке вот понаходили останки че- ну, конечности ног. И вон еще пакет один лежит, он еще такой же лежит.
Оце в синіх
Вот это в синем, да, нога. Я только что нащупал еще палец человеческий.
пальці.
Палец, ну, большой ноги.
Вот, вот такие вот были.
Це нові вже, так? Да?
Это, ну, их реально тут не было. На ногу похоже. То заново проводить осмотр места происшествия.
Слідчий удруге викликає опергрупу.
Перчатки, там, е, бі- бінти, біологічні, біологічні рідини, ви розумієте? Воно повинно бути спеціально унічтожене, а воно знаходиться тут.
Територію навколо нової знахідки огороджують стрічкою, усіх просять відійти якомога далі.
Ми тільки приїхали, почали дивитися. Ну, ну, по деяких відімих бірках видно, що різні категорії, які представляють різну, не, можуть бути, бути, можливо, небезпечними. Ми не знаємо, наскільки вони обработані, наскільки вони дезінфіковані.
Неізвісно, які це об'єкти. Ви ж пойміть, що може вони якусь небезпеку і для нас, і для вас. Поэтому треба.
Там різна, там різна категорія об'єктів, різна категорія медичних відходів. А, Б і В.
Щонайменше тут ще три ноги та близько 20 пакунків із використаними гумовими рукавичками. У поліції вже відпрацьовують версії, як частини людських тіл могли потрапити на смітник.
Данные конечности являются отходами ампутаций э, с некоторых сумских городских больниц. На данный момент мы проверяем, э, кто это все дело туда привез. Значит, опросили несколько больниц. Действительно, они подтверждают, совпадают фамилии, совпадают даты.
За попередніми висновками, комерційна фірма, яка була зобов'язана утилізувати біологічні та медичні відходи, поклала гроші до кишені, а ампутовані кінцівки покинула на звалищі собакам. За скоєне ділкам загрожує до 10 років за ґратами.